Які особливості написання комерційного проєкту? Це мається на увазі соціальне підприємництво. Наша улюблена тема, яку ми ніяк не запустимо з тобою, Руслан. Це велика частина нашої діяльності, про яку мало хто знає.
Угу.
Руслан її здійснює. Про неї ми ніде не піаримо, мало розказуємо, але це ще один із напрямків, де Руслан може допомагати, допомагає великій кількості людей запускати їхні соціальні бізнеси по всій Україні. Але ось питання.
Ну, от тут якраз є і конкретика, так, соціальні пекарні, наприклад, де працюють ВПО, жінки, що постраждали від домашнього насильства і так далі. Ну, особливості підготовки комерційного проекту і проекту звичайного некомерційного, це два подібних документи. Єдине, що є в комерційному проекті, в тому, який передбачатиме прибуток. До речі, такі проекти теж можуть отримати гранти, якщо йдеться про категорії людей, що тут зазначені в цьому прямо питанні. Наприклад, вимушено переміщені особи, чи жінки, чи інші групи вразливі. Для них є теж конкурси грантів, в тому числі я би додав би сюди ветеранів і ветеранів Збройних сил, ну, тобто ті, хто брали участь з 2014 року у війні, яку розв'язала Російська Федерація, і члени їх родин теж мають право подавати проекти, наприклад, в Український ветеранський фонд. І ці проекти – це проекти підприємницькі, бо підтримується підприємницька діяльність. Як для ВПО, наприклад, Міжнародна організація міграції надає підтримку, Міжнародна організація праці надає підтримку під проекти, які передбачають розвиток підприємництва. Що слід враховувати в таких проєктах, коли ми їх готуємо? Очевидно, що слід враховувати конкретну цільову групу, тобто, хто буде купувати продукти, які ми видаємо. Тому що йдеться тут не тільки про вирішення проблеми безробіття чи проблеми зайнятості людей, але важливо, що якщо підприємницький проєкт виробляє продукт, товар чи послугу, то її необхідно буде продати. Тому що грант буде стартовою допомогою, він може бути наданий на те, щоб закупити певне обладнання професійне для виробництва. Він може бути наданий для того, щоб закупити сировину, для того, аби почати діяльність. Але далі проєкт має вийти на самоокупність. І тому велику увагу слід приділити тому, хто буде купувати, Наскільки це близько чи далеко цільова група знаходиться. Ну, давайте приведу приклад. Якщо, наприклад, в невелике місто з населенням до 40 чи 50 тисяч прибуло кілька тисяч, припустимо, 3 тисячі чи більше вимушено переміщених осіб, то пекарня, про яку запитує пані Люба, може працювати для того, щоб виготовляти хлібні чи булочні вироби, аби постачати сім'ї переміщених. Можливо, ціна на цей продукт буде відрізнятися, можливо, буде меншою, наприклад, для вимушено переміщених. Але правда полягає в тому, і такі проекти були, наприклад, фінансувалися в Закарпатті після першої фази, коли багато людей переселялися з окупованого Криму і Донбасу в Закарпаття, то пекарня, наприклад, була підтримана Міжнародною організацією міграції. І виглядало це приблизно так, що в звичайному будинку було зроблено віконечко, через яке продавалася продукція. По талонах, спеціальних талонах отримували за нижчу ціну вимушені переселенці. А місцеві люди теж чули запах, що тут виробляються булочки, пампушки. Цей запах розходився, і місцеві люди теж підходили і теж купували. Таким чином, таке підприємство, така міні-пекарня, яка задіювала заледве двоє осіб, вона була повністю самоокупною і дуже швидко перетворилася на місце, куди люди знали, що в любі денні години можна прийти, отримати гарячу, найсвіжішу випічку і поласувати нею вдома. Так що такі проекти повинні враховувати конкретно, кому буде продаватися наша продукція. Ну і очевидно, що це має бути описано в результатах проекту. Яким чином цей проект буде жити після того, як фінансування стартапу, початкового етапу буде завершено. Звісно, що треба це враховувати в бюджеті. Деякі донори навіть не вимагають того, щоби було прораховано рух фінансового потоку, коли настає точка беззбитковості і так далі. Але для нас бажано мати такі розрахунки, щоб ми були певні, що після того, як фінансування гранту завершиться, ми могли довго працювати. Слід сказати, що крім названих мною міжнародних інституцій, є ще і будуть в цьому році так само кошти не тільки ветеранського фонду, Українського ветеранського фонду для ветеранів і членів їх родин, але будуть ще кошти від центрів зайнятості для того, щоб Ті, хто релокує, наприклад, бізнес, перемістив, чи ті, хто хоче відкрити підприємницьку діяльність в сфері садівництва, наприклад, тепличного господарства, швейного господарства, вони можуть отримати гроші з державного бюджету через Ощадбанк. Але там інша особливість, там уже потрібно подавати бізнес-план з детальним маркетинг-планом, тобто як ми будемо рекламувати, просувати наші продукти для цільової групи, як ми будемо забезпечувати дистрибуцію, продаж, ну і розраховувати вже беззбитковість, тому що ці гранти надаються для безробітних, для тих, хто отримав статус безробітних, ну і в рамках, звісно ж, сум, які безробітні отримують на допомогу від держави. Є особливість таких програм, не потрібно повертати гроші для держави в разі, якщо 3 особи буде працевлаштовано із легальним заробітною платою.
Уточнююче питання від пані Тетяни.
Та, бачу, Тетяна задає питання, чи дешевше було би тільки для ВПО. Ну, насправді, давайте дамо коротке визначення того, що є соціальне підприємництво. Соціальне підприємство – це підприємство, то значить, що воно орієнтується на дистрибуцію, на продаж і прибуток, але в соціальне підприємство прибуток не є основною місією, основним завданням соціального підприємства. Соціальне підприємство має залучити до праці, до створення продуктів соціально вразливу групу або кілька соціально вразливих груп. Ця соціально вразлива група в соціальному підприємстві виготовляє продукт, товар чи послугу для своєї ж соціальної групи або для інших соціальних груп. І якщо вона не передбачає великий прибуток, то тоді, відповідно, ціна вона може бути конкурентна, але головне, що це люди з соціально вразливої групи залучені, і вони дають продукцію для інших і допомагають для інших. Тому знижувати ціну можна не тільки для конкретно в питанні пані Тетяни, не тільки конкретно для ВПО, але ще для певних груп.
Дякую.
Наприклад, там особи з інвалідністю, але або це сім'ї ветеранів, або багатодітні сім'ї. Але про ці питання найкраще домовлятися з представниками соціального сектору органів місцевого самоврядування. Бо саме представники органів місцевого самоврядування мають повноваження від держави визначати, які ж саме соціально вразливі групи, сім'ї є в цій громаді. Більше того, сам цей орган місцевого самоврядування, орган опіки чи управління або відділ соціального захисту, вони ж і будуть промоутерами такої діяльності. Хоча мені здається, що якщо йдеться про ВПО, то зараз вони дуже об'єднані, вони дуже солідарні між собою, люди, які перемістилися і живуть в інших громадах. І тому вони мають досить стійкі соціальні групи. Ці групи формалізовані в меседжерах, в Viber, в Telegram-каналах, в WhatsApp. І ці групи фактично є групами взаємодопомоги. І якщо в такій групі 300, а краще ще 700 і більше людей, то тоді, а це часто сім'ї, представники сімей, то це вже само по собі цільова аудиторія. І можна спокійно здійснювати роботу такого своєрідного кооперативу, який, наприклад, купує продукти без маржі, без націнок великих у фермерів, або просто навіть на гуртовні, і розвозить сім'ям ці продукти. Таким чином, кілька людей точно буде залучено до праці. Кооператив залишається при цьому, може залишатися неприбутковою організацією, не орієнтуватися на прибуток. Але що це означає? Коли люди купують на 10, 15 чи 20% продукт, за яким приходить щодня в магазин дешевше, то це означає, що кожна родина на 10, 15 чи 20% стає заможнішою. Тобто ми збільшуємо їх матеріальний статок, постачаємо.
І в тому є соціальний ефект.
І в цьому є соціальний ефект.
В тому числі.
Дякую. Бачу, що ще якісь питання в нас на
Зараз буде питання. Я прошу всіх, хто дивиться зараз в ефірі, будь ласка, проведемо невеличкий технічний експеримент. Всі, хто ще не лайкнув, ви можете лайкати по кілька разів. Або дизлайки нажимати, там теж є така, тобто негарні. Просто кожен лайк вас поширює інформацію, допомагає побачити наше відео іншим, тому що це буде з'являтися в стрічці з відео. Друге, ще не всі написали свої коментарі, так само, хто дивиться, хто буде дивитися в запису, теж там напишіть «Привіт, я там такий-то організація з такого-то міста». Це теж допомагає просувати це відео. Вам це не складає ніякої труднощі. Ну ось, але я буду нагадувати ще кілька разів. Прошу всіх лайкнути, прошу всіх відписати коментарі. Руслан, додам до попереднього питання. Це чудовий бізнес може бути, і дійсно такі групи локальні, вони є самим швидким способом протестувати попит. Наприклад, пекарня, але це може бути, скажімо, ну, сьогодні, що треба знати про бізнес, якщо ви запитуємо з точки зору комерційності, то це має бути Спочатку продали, а потім робимо, а не спочатку поставили станки, а потім думаємо, ну, звісно, що можна потім попробувати якось повернути цей стартап в іншу сторону, але спочатку продали, а потім робимо. Тому можна створити окрему групу в Viber. І, ну, от я є учасником такої однієї групи, чисто яка займається продажами у Львові. Людина раніше продавала, вирощувала зелень на ринку. В ковід закрили, вона відкрила це в Viber. Зараз має 1100 і не встигає вирощувати і продавати. Але з часом це перетворилося в її власний супермаркет. Вона по всьому селу організувала купу людей, селян, які виробляють, і навіть не тільки з цілого району довозять різні продукції, <clears throat> дари лісу, дари села, дари пасіки, що завгодно. І вона займається тим, що 2-3 рази, скільки раз робить анонс, оголошення, що збирається доставка на суботу, будь ласка, замовляйте ось такі товари. В неї проста, там немає ні сайту, нічого. Правда, я її наштовхав, щоб вона зробила Інстаграм. Але основний засіб продажу – це Viber-група. Запустила вона це за один день. Вона просто всі свої контакти, плюс пройшлася по родині, по селу, добавила всіх із села, добавила всіх, кого можна з міста, і ще не розуміла, чи вийде в неї. Вона написала пропозицію: а чи ось є така ідея, буду доставляти, вам цікаво? Замовляйте на вівторок, побачимо, що з цього вийде. І це перетворилося дійсно на великий потік уже, тобто дуже великий насправді потік. Бо я знаю і неуспішні подібні проекти у Львові, де зібралися чільні підприємці міста, вклали по 50-100 тисяч кожен, велика група, кілька мільйонів назбирали, орендували землю, приміщення, котельну, почали вирощувати, і це нічого з того не вийшло. Тобто стартапи, такі стартапи, як пекарня, це можна просто дивитися на цільову аудиторію і сказати, ось є ці люди. Вони їдять хліб? Так. Давайте ми забезпечимо їх якісним сучасним хлібом, а не непонятно чим. На заквасці, на сучасній житній муці грубого помолу, ще щось, і ці діти будуть мати здорову їжу. І, наприклад, і хліб, і якісь вироби, які сім'я споживає постійно, якісь булочки, ще щось. Одна аудиторія, одна ніша, ви забезпечили, люди це просто на постійній. Хорошим в цьому бізнесі є це, що це на постійній основі люди споживають цей хліб, так? І все. Тобто такі бізнеси, ось варто звертати увагу, що заходити з запиту. Звісно, можна і тортики так само постачати, і під замовлення на дні народження та ще щось пекти, та різні оказії святкування, і будь-що. Але спочатку запитайте, що людям цікаво, або що більш цікаво. Ну, то можна проконсультуватися, кому цікаво, вже по комерційних питаннях, рекламних, маркетингових, можете питати Руслана чи мене.